Чергова партія санкцій вийшла з-під пера Володимира Зеленського і РНБО. Власне, сталося це напередодні у четвер, 1 травня. Там опинився Олексій Арестович, ще той, який, як кажуть медійники мої колеги, мурчав про 2-3 тижні в етері на початку повномасштабного вторгнення. Були щоденні його брифінги. Напишіть, до речі, в коментарях під трансляцією п'ятого, чи ви пам'ятаєте оці щоденні звернення Арестовича, чи вони вас заспокоювали, чи дратували? А ще згадайте, його голос був у застосунку повітряної тривоги. Це саме він казав, що вже можна йти додому. Не буду говорити про свої емоції, коли чула його тоді голос. Краще поговоримо з фахівцями, що це все означає і чому нині викатили нові санкції. Олексій Голобуцький доєднується до нашого етеру, політтехнолог. У нього все і розпитаю. Пане Олексію, мої шанування вам.
Вітаю, вітаю.
Санкції РНБО, з них і починаємо. Бачимо там і блогер-втікач Олешко, і Арестович, усіх у них є, і син Азарова там ще також є, ну але до нього, можливо, пізніше перейдемо. Але давайте от зупинимося, власне, на Арестовичі. А цей чоловік, окрім того, що він був в офісі президента, його називали чи то радником Єрмака, чи то радником всього офісу, як він себе називав, і ми, журналісти, часто в титрах не могли зрозуміти, то радник кого він чи чого він. Але були брифінги, його повернули під час повномасштабного вторгнення. Він був в тристоронній контактній групі Мінську речником. На своїй пам'яті пам'ятаю, його ще в урядовому кварталі зустрічали, говорили, щось він і про Лукашенка там розповідав, про його сильну руку і так далі, так далі. Це вже, власне, після виборів, коли він позакривав активістів білоруських. Ну, це таке. Арестович в списку РНБО, блокування рахунків, неможливість там правити свою діяльність. На вашу фахову думку, що це з боку Банкової і, можливо, з боку особисто Зеленського?
Ну, я, слава Богу, не маю ніяких стосунків з Офісом президента, тому логіку їхніх дій мені важко зрозуміти, так? Є певний список достатньо відомих людей, які так чи інакше працюють, чи свідомо, чи несвідомо, хоча сумніваюся, що несвідомо, на російську пропаганду, ну і є засоби, які вони можуть задіяти. Довести в суді, в нашій системі судовій певні речі, якщо ти не ловлять з пістолетом в руці, чи не ловлять на тому, що ти в центрі Києва стоїш з російським прапором і кричиш там «кінець Україні», важкувато, з багатьох причин, не буду пояснювати чому. Дуже багато людей, які наробили шкоди значно більше, ніж, ну, не Арестович, ніж, наприклад, той же самий... Я коли починаю говорити про Олешка, вони так, ну, оця вся Як це називається, рівень нашої комунікації просто жахливий. Просто людина, я якось один раз його в житті бачив, років 7 назад він обслуговував зовсім іншу політичну силу, самі знаєте яку.
Угу.
І, ну, гидотне уявлення було про просто, ну, гидотна людина, просто сама по собі. Тому його кар'єра нинішня абсолютно мене не дивує. Але це просто каже, для чого потрібен був Арестович, так, Офісу президента.
Угу.
Тому що от така людина, яка... Він був на той момент вже розкручений, людина, яка не соромиться говорити все, що завгодно.
Угу.
От все, що їй скажуть, от їй платять зараз гроші, там вона говорить все, що завгодно. Так, вона може брехати на мільйон. Тут маєш YouTube на нема ще 100 тисяч, і кожне слово соромно просто казати деякі речі, ну, тому що вони не перевірені. А людина мала аудиторію мільйон і могла спокійно брехати безвідповідально, абсолютно, знаючи, що не буде ніякої відповідальності, тому що є криша, зрозуміло, яка.
Угу.
І для чого він потрібен був? Ну, для того, щоб люди не задавалися питаннями різними, щоб ми всі знаходились в такому єдиному пориві, що все, що робить влада, це все правильно. Але деякі речі, тобто велику кількість речей, просто вистачало не тільки розуму, мабуть, і сорому у представників влади, які вони просто не могли озвучувати. Ну, просто брехати там про 2-3 тижні, наприклад, так, чи про щось інше.
Угу. Угу.
А він для цього був, тобто він користь свою виконав, звичайно, для влади, його використали. Він отримав, я пам'ятаю, це не ну, просто я це вже писав. Мене 2 роки назад, у 23-му році, коли була чергова ідея про те, що вибори будуть наступної осені, я про вибори чую з 22-го року, так? Що вибори будуть наступної осені, мені реально люди серйозно казали, скільки буде коштувати місце в списку Арестовича, бо це найпотужніше.
Угу.
Ми пам'ятаємо соціологію, наш дуже розумний народ, який зараз плюється і розповідає мені, в якого самого плювалися за Арестовича 3 роки назад, так?
Угу.
Зараз розповідають, що вони ніколи не слухали Арестовича, що Арестович взагалі, а те, що коли він селфі робив на Майдані, там вибудовувалась просто черга з людей.
Угу.
Всі, хто не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і ставайте спонсором мого каналу. Це дозволяє YouTube включати алгоритми, які дозволяють добре поширювати україномовний контент в YouTube. Ну, це від 70 гривень. Ви будете мати першими можливість дивитися мої відео. Я відповідаю на ваші запитання, якщо ви спонсор. І до того ж, ви можете давати заявки на якісь матеріали, які я можу підготувати у відео, своєму відео. Так що підписуйтесь, ставайте спонсорами.
Це в першу чергу, теж санкції, це все дурня. Він, я думаю, тримає гроші в крипті, всі російські, які він отримує, і в нього є способи, так би мовити, взагалі не зважати на всі ці санкційні методи. Його в будь-якому разі він за законом би не міг приймати участь в виборах, бо він відсутній реально в Україні більше року.
Угу.
Тобто він отримав ще один, може, скоріш за всього, він в своєму контракті з росіянами отримав ще якийсь, можливо, додатковий гонорар, так би мовити, за небезпеку, яку нібито несуть ці санкції. Я був абсолютно за санкції, поки вони не почали даватися кому всім наліво і направо.
Олексій, відразу вас хочу перебити вас, уточнити. Хочу уточнити у вас. Ви думаєте, що це напряму російська рука і російські гроші, чи, імовірно, корисні ідіоти дурні, які тут в Україні, і через них російські гроші заходять? Ну, тобто, в кінцевому результаті ви бачите, що це, власне, на руку лише Росії, а не там в Україні якийсь там умовний їхній посіпак.
Я не вважаю Арестовича ні корисним ідіотом, ні ідіотом. В принципі, він дуже розумна людина, цинічна, яка робить.
І я не на Арестовича, а на тих, хто над ним, імовірно.
Ну, а який ідіот буде платити гроші, які дозволяють йому мати охорону, жити за кордоном, переїжджати постійно з місця на місце і, я думаю, не бідувати. Ну, це абсолютно... <clears throat> Якщо, знаєте, є така пословиця, забув, як вона повністю, ну, в смислі, що найпростіше пояснення, воно завжди, скоріше за всього, є вірним. Оце відбудовувати, що хтось зацікавлений в тому, щоб він валив там владу з-за кордону і кидати йому гроші.
Угу. Угу.
Ну, перше, для цього є легальні політичні структури, все ж таки ще опозиційні, скажімо так, і є політичні сили, які реально там користуються хоч якоюсь популярністю. В чому та феномен таких, як Арестович? Він не перший і не останній. Він дуже швидко надувається, так, але дуже швидко здувається, бо він же не несе жодної ідеї, жодного...
Угу.
Це людина, як можна от просто його зараз штучним інтелектом замінити, вставити щось, набір слів, які повинно треба казати на кожну подію, і все буде те ж саме. Він говорить те, що викликає подразнення у населення, так би мовити, так? Спочатку це робилося в пропагандистських цілях на нашу сторону. Правильно чи неправильно, хай історики тут вже будуть робити висновки по результату взагалі війни і потім нашого психологічного загального стану українців.
Угу. Угу.
А зараз це робить Росія. Можливо, це не робить напряму Кремль, так? У мене є версія там одна, що це гроші Фрідмана, так би мовити. Тут вони і частково і пов'язані з Україною, частково пов'язані, ну, частково повністю з Росією.
Угу. Угу. Угу.
Це, так би мовити, такий проект на примирення, коли як варіант же нікуди не дівається, що Ну, тобто він зараз не такий актуальний, як, можливо, був ще місяць назад, а можливо, він ще буде актуальним, що наше припинення вогню і подальші політичні процеси будуть знаходитися під таким тиском Росії, що ми будемо змушені, тобто Україна буде змушена впустити в легальне політичне поле не клоунів з ОПЗЖ, які сидять під, там, зрозуміло, під чим ковпаком, так, судячи по голосуванню, а серйозні проросійські сили, які не будуть виглядати як проросійські, які не будуть там складатися з Шуфричів, там усіх інших, які будуть складатися, можливо, з таких, як Арестович, наприклад.
Угу. Угу. Якщо...
Ну, у нас ідейна основа для появи таких політичних проєктів, вона є. Послухайте, не знаю, там, Романенка, Дацюка, так би мовити, так, в принципі, так, що Україна не обов'язково повинна бути українською. Це їх головна ідея, в тому числі Арестовича, так, вона може бути і російською.
Угу. Угу.
Російська Україна. Знову ж таки, я не кажу, що це нереально, чи це реально, я кажу про те, що під такі справи, зважаючи об'єм грошей, які може викидувати Росія чи російські олігархи, витратити там пару мільйонів максимум на Арестовича, що він більш-менш нормально жив і в безпеці, так, для них це не проблема, тим більше, знову ж таки, він впливова людина.
Угу.
От що треба дати належне, так, він дійсно до сих пір велика частина людей, які заперечують навіть це, так, що вони там слухають, вони все одно, бо це залишилось під свідомості Арестович, знову ж таки, нагадує 22-й рік просто, так?
Угу. Але мільйони переглядів його з Фейгіним є до сих пір. От в чому справа. Він уже...
Мільярди.
Мільярд уже. А, це якщо загалом.
Там не мільйони, там мільярди переглядів.
Угу.
Це ви повинні розуміти, так?
Угу. Наступне от до вас, як до політтехнолога, таке запитання. В контексті санкцій. Ми бачили накладені санкції на Порошенка. Превентивні. Там були, власне, юристи вже і схопили навіть президента за слова деякі, там, де ще презумпція невинуватості має бути, але вже там стверджувалося, що є вина без суду. Окей. Ми бачимо санкції проти Порошенка, зняття якоїсь нагороди у Бойка, але Бойко далі в Раді. Нині Олешко, втікач і активний проросійський діяч, Арестович туди ж, Кашеваров. І в цьому всьому санкційному ряді нині стоїть і Порошенко, який також є в рейтингах опитувань, які проводить, власне, проводяться постійно. Тобто це ще один конкурент на виборах. Нині санкції виходять як каральна система і прибирання умовно неугодних, як ви думаєте?
Мені важко просто уявити, ну тут я розумію, що все можливо зараз в країні, що Порошенка і його політичну силу не допускають до ймовірних можливих виборів в Україні, так? Просто мені це важко уявити. Все ж таки Європейська солідарність має певний рейтинг, який окремо нічим не загрожує владі. Тобто рейтинг Порошенка і рейтинг Європейської солідарності неспівмірний з можливим рейтингом, якщо Залужний піде в президенти чи Залужний створить свою партію, наприклад, так?
Угу.
Для чого? Але, з іншої сторони, я розумію, що коли ти зачищуєш політичне поле, тут вже не до якихось таких розумних речей, очевидних, так? Порошенка є політична структура, у Порошенка є фінанси, у Порошенка є медійні ресурси, і це все, звичайно, ну, скажімо так, воно не працює на банку, тому воно краще, щоб взагалі не працювало, чи працювало з великими проблемами. Бо, знову ж таки, ми знаходимося зараз на переломному етапі. Це ми зараз розглядаємо ситуацію, не знаючи, що буде завтра, що буде з тими мирними переговорами, чи буде припинення вогню, чи коли будуть вибори.
Так. І чи будуть ті вибори? Так.
Коли це все стане більш-менш зрозумілим, суспільству відкриється зовсім інша картина.
Угу.
І я не вірю, наприклад, жодній соціології, не тому, що вони там брешуть. Ні, я не вірю просто українцям, от і все. Я не вірю Україні, я собі не вірю, так би мовити, до певної міри, тому що розумію, що я так само знаходжусь, яким би я не хотів бути об'єктивним, але коли в тебе там над головою літають шахеди, коли ти живеш в Києві, не виїжджаючи 3 роки і тому подібне, це, звичайно, впливає на твою об'єктивність, ти не можеш відірвати себе від того, що відбувається.
Угу.
Як тільки це все, ці елементи пропадуть, якщо пропадуть, звичайно, так, люди трохи по-іншому почнуть давати оцінку і владі, і опозиції, і багатьом іншим речам.
Угу. Угу.
А намагання закрити рота, ну, ми зараз, по-перше, Путіну для цього потрібно було, я чую часто від прихильників саме Петра Порошенка такий аргумент, що ми йдемо до Росії, до диктатури. Путіну на це потрібно, ну, стало потрібним десь років 10-15, так? Причому з величезними ресурсами фінансовими, яких нема у нашої влади, в них нема 10-15 років, і будь-яка спроба зробити, наприклад, вибори недемократичними і несправедливими, я думав, що вона зустрінеться з серйозним спротивом просто суспільства.
Угу.
І тому цей шлях, в принципі, він не конструктивний з самого початку.
Але є проблема виконавців, є проблема загальної картини, коли всі проблеми, ну це я просто знаю від знайомих, які іноді спілкуються з представниками «Слуг народу» там, чи з Офісом президента, що будь-що, що відбувається поганого для Зеленського і інше, то дуже часто презентується самому Зеленському, як що це зроблено Порошенком.
Угу.
І тому от саме кейс Порошенка і в плані санкцій і викликає. Я спочатку задумався на перший раз, коли це санкції зробили над Крюковою, журналісткою, так, яка, звичайно, є проросійською і все таке інше, але ну якось, коли її господарі чи ті люди, які давали їй гроші, сидять в парламенті, голосують за пропозиції Офісу президента, а вона страждає через них, ну все ж таки її роль була не така ж там визначна, прямо таки.
Страна UA, нагадую глядачам.
Я задумався, а коли зараз, да, що просто, ну от зараз от вони подивляться Порошенківський канал, де виступаю я сказав щось погане про Офіс президента, завтра хтось там принесе папірець, що я постійно дивлюсь Путіна і постійно репощу Путіна, і це правда.
Але медійний ресурс працював. Ну, у нас структура власності не така. У нас на сайті вказано.
І це правда, я дійсно дивлюсь постійно Путіна, і я часто розміщую в соціальних мережах Путіна, так? І що можна мене, так мовити, санкційно якось придавити, накласти санкції. Тому, звичайно, ну, і коли нема довіри вже, що це буде об'єктивно, так мовити, що це боротьба саме з ворогами України, відвертими, так, тоді і викликає весь цей інститут санкцій, викликає сумніви, тим більше, знову ж таки, є юридичні сумніви, і все це розвалиться, коли закінчиться війна, це все почне розвалюватись, якщо не в українських, то європейських судах.
Угу. Я вам дуже дякую, що ви доєдналися. Олексій Голобуцький, політтехнолог, був в етері п'ятого. Говорили, зокрема, про санкції, які буквально вчора в дію своїм підписом президент Володимир Зеленський.